П'ять речей, які ми ніколи не робимо в LunaLaser. Не працюємо, аби зробити. У нас немає конвеєра. Кожна процедура – індивідуальний підхід, аналіз потреб і результат, за який не соромно. Не обіцяємо магії за один сеанс. Ми не чарівниці, але ми профі. І завжди чесно пояснюємо, скільки сеансів потрібно і чого реально очікувати. Не економимо на апаратах і навичках. Обладнання топове, спеціалісти постійно навчаються. Ми не дозволяємо собі працювати на старому і дешевому. Луна Лазер – салон, де вас не обманюють, не кваплять і не недооцінюють. У нас завжди діють акційні пропозиції і приємні бонуси. Ми пропонуємо вигідні пакети на ендосферу та фіксацію вартості на лазерну епіляцію. Ваш комфорт – наш пріоритет.